Спроба прориву: військові зупинили ворожу Д Р Г в Свеській громаді. Що відомо? Прощання в Привіллі: односельчани віддали шану загиблому військовому Ігорю Тюльпі. Поліція попереджає про нові способи шахрайства. Як не потрапити на гачок? Військові відбили спробу російської Д Р Г прорватися на територію України в районі села Родіонівка Свеської громади. Про це інформує Генштаб Збройних сил України. Подія сталася двадцять четвертого червня. Противник зберігає військову присутність, продовжує диверсійно-розвідувальну діяльність у прикордонних з Україною районах. В районі населеного пункту Родіонівка Сумської області ворог здійснив невдалу спробу проникнення Д Р Г через держкордон України, зазнав втрат та відступив, зазначається у повідомленні. Тієї ж доби росіяни випустили по цьому населеному пункту двадцять п'ять мін. Дісталось і сусіднім населеним пунктам Руденці, де було зафіксовано тридцять три приходи, та Чуйківці. Останні обстріляли не лише з мінометів, а й з реактивних систем залпового вогню. Водночас командувач Об'єднаними силами Збройних сил України Сергій Наєв, який на вихідних відвідав Сумську область, заявив, що загрози повторного наступу на Сумську область на даний час немає.
Вони пов'язані з кількістю ворожих сил, які знаходяться по той бік кордону. Такі сили зараз недостатньо для того, щоб проводити наступальні дії. Але це не означає, що в майбутньому ворог не змінить склад цих сил і засобів.
У Глухівській громаді в останню путь провели Ігоря Тюльпу, який боронив нашу свободу під Бахмутом. Герою було тридцять три роки, він поклав життя у бою під Бахмутом на Донеччині. Попрощалися з воїном у його рідному селі Привіллі. Провести в останню путь воїна Ігоря Тюльпу прийшли рідні, близькі друзі, побратими, односельці та керівництво Глухівської громади.
Слова Господні, що я не прийшов судити, а я прийшов тільки направляти. І кожен із нас сьогодні є героєм, як цей захисник України.
Правоохоронці попереджають про нові шахрайські схеми, які були виявлені на Сумщині.
Мені позвонили на заміну сім-карти і сказали, у вас зв'язок хороший. Та кажу, пропадає, часто обриває розговори, обриває туди-сюди. Давайте ми вам замінимо сім-карту, і все буде у вас гаразд робити. Я кажу, а що для цього треба? Ну, ми вам надиктуємо е, цифрові комбінації, і все у вас буде добре. Я кажу, як це воно скоро? Через півтори години буде у вас телефон робочий. Надиктували мені комбінацію, я ввів. Потім прийшла смс-ка, що заявка, короткий код. Я, я цьому ж, хто представився оператором, надиктував йому цей код, спросив, коли почне робити, через півтори години. Потім оказалося, що в мене з одного банка карточка заблокирована, тобто відказано в виплаті, а в приваті у мене з усіх карточок зняті гроші. сто дві тисячі.
Шановні громадяни, вкотре звертаюсь до вас з проханням не довіряти невідомим телефонним співрозмовникам. Якщо до вас зателефонували невідомі та представилися працівниками мобільного зв'язку або банку чи будь-якої іншої організації та під різними приводами почали у вас випитувати ваші особисті дані, прохати провести якісь операції або ж ввести певні комбінації, чи прохати повідомити їм секретні коди, що прийшли вам в смс-повідомленнях, чи коди ваших банківських карток, то не вірте їм. Запам'ятайте, так діють лише аферисти. Ніхто з працівників не має права випитувати у вас даних. У будь-якому випадку прервіть розмову і зверніться у найближче до вас відділення мобільного зв'язку чи до організації, від імені якої представився невідомий. Так ви вбережете свої заощадження від аферистів.
В Глухові судять уродженця Ямполя за заподіяння працівникові правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень. Обставини справи на даний час не розголошуються, відомо лише, що чоловіка відправили під цілодобовий домашній арешт. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять сьомого червня на півночі Сумської області погоду визначатиме улоговина циклону з південного сходу та атмосферний фронт. Буде хмарно з проясненнями, протягом доби місцями гроза. Вітер північно-східний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів Цельсію.